Японська народна казка «Мавпи і божество Дзідзо». Жив собі колись дід. Одного дня пішов він у ліс по дрова. Дивиться, зграя мавп переносить через річку кам'яну статую божества Дзідзо. Цікаво, подумав дід і став на березі, як статуя. Зібралися навколо нього мавпи. А от іще один Дзідзьо. Це ж гріх, як він тут стоятиме. Треба віднести у храм. Вирішили вони, підняли старого на плечі і почалапали річкою вбрід. Дід мало не пирснув зі сміху. Йому здалося, наче його лоскочуть, але стримався. Хіба ж Дзідзьо вміє сміятися? На протилежному березі стояв храм. Мавпи внесли діда туди, поклали перед ним цілу купу пожертв і пішли. Дід розплющив очі, дивиться, перед ним коржики, фрукти і коштовності. Він зрадів і забрав їх додому. Згодом, коли показував родичам свою здобич, до хати нагодився жадібний сусід. «Оце дивина! Як же ти розбагатів?» – спитав він. А коли дід розповів про свою пригоду, сусід сказав: «Спробую і я прикинутися Дзідзо». Наступного дня подався сусід у ліс і на березі річки прикинувся статуєю Дзідзьо. Незабаром з'явилися мавпи. А от іще один Дзідзьо. Це ж гріх, як він тут стоятиме. Треба віднести у храм, сказали вони, підняли жадібного сусіда на плечі і почалапали річкою вбрід. Сусіда розібрав сміх. Здавалося, наче його лоскочуть, і він захихікав «Хі-хі-хі». Мавпи злякалися і глянули на сусіда. «Та це не Дзідзьо, це людина!» – вигукнули вони і кинули жаднюгу в воду. Кажуть, сусід на силу вибрався на берег, мало життя не загубив.